Слава хаосу, з вами Нік. Це перше відео з моїм лицем, і воно записано на вебку. Це вже третя спроба це все записати, тому що я не знаю, що мені як говорити. Тому що сценарію у мене немає, а я вже хочу розповісти про те, що перший розділ мого мальопису нарешті готовий. І я його опублікував, створив окремий канал для нього, куди я буду закидати. І вчора я написав Мроко, щоб закинули мій мальопис. Але забув казати, що це лише перший розділ. Зараз немає світла. І, да, я вирішив записати цей відос зараз. Тема асексуальності, ну, типу, цей мальопис про асексуальність, про підлітковість, звісно ж, і про нерозуміння, непорозуміння з однолітками, що в мене і зараз продовжується. Ну, я сам не сильно знаю, ну, типу, можливо, зараз вже є, але до цього не було творів чи фільмів, серіалів, де розповідали про таку штуку, як асексуальність, про, ну, не було головного героя, який б не хотів мати секс. І, типу, це насправді велика проблема, тому що і зараз є непорозуміння, що, типу, як це не хотіти цього. <clears throat> Люди не знають, що, типу, ми існуємо. Тому я вирішив зробити цей свій мальопис саме висвітлення цієї проблеми. Ой, я знову забув. Ще й плюс I'm so autistic, і дуже мало репрезентації аутистів як just human. Я не знаю, як це пояснити, типу, є серіали про саме головних героїв аутистів, але, скажімо чесно, аутичні люди, вони знаходять аутичних персонажів там, де вони не офіційно підтверджені як аутичні, а ті, хто як офіційно аутичні, ну, то таке, типу, не дуже сильно, як це? Я не знаю, як це назвати, типу, не дуже...
Коротше, аутичні люди не дуже їм подобається те, як показують саме ГГ-аутистів. Я не знаю. Я просто не дивився ні одного <laughs> серіалу про саме головного героя аутиста, ба більше, головний персонаж аутист зазвичай чоловік. Ну, як і зазвичай показують це на телебаченні. На телебаченні чомусь показують лише аутистів маленьких хлопчиків. Та ж супермама. Я ні однієї дівчинки не побачив там аутистки. Лише хлопця маленького. Тому саме про мальописи, чим я збираюся займатися, це малювання мальописів для нейровідмінних людей про нейровідмінних людей. Не кажучи, типу, який із <laughs> розладів у того чи іншого персонажа, тому що, типу, я не знаю. Ну, у мене всі персонажі нейровідмінні, і Женя в тому числі теж. З Деном. Вони ж там обоє будуть в мальописі. Про нейровідмінність і асексуальність. Тому що для мене є проблемою, ну, тому що я про себе кажу, я не можу відповідати за всіх інших геній, тільки що сказав, за аутистів. Висвітлення в серіалах, ну, в основному в серіалах, тому що я дивлюся фільми і серіали, книжки мені тяжко читати. Усі підліткові серіали
Блін, я якийсь не такуся virgin, мені треба негайно, мені 15, я вже дорослий.
лише на тому, що,
Мама, я вже дорослий, <laughs> мені треба з кимось переспати.
ну, типу, я лише так це і бачу. Чому я ніколи, ну, типу, просто я ніколи не мав бажання в такому віці, ну, типу, бунтувати проти батьків і, типу, у мене не було ніколи бажання з кимось переспати в 15 років. На відміну від моїх однокласників і однокласниць. І, типу, всі обговорювали те, як вони в стосунках, своє сексуальне життя обговорювали в 10-11 класі, ба більше. І я сижу такий: супер, <laughs> давайте будемо жартувати про це, але не відносити це до мене. І, типу, в мене максимально немає ніякого релейту до всіх персонажів підлітків в серіалах.
І це реально проблема, бо, типу, іу. Ще в 8 чи 9 класі я побачив, ну, типу, господи, 18-19 роки, десь так. Я дивився всілякі анімації, аніматики, під пісні всілякі, і мені попався аніматик про дівчинку, у якої були, типу, в житті проблеми, але лише у снах у неї було яскраве, цікаве життя, ну, тобто, як у мене. І типу, ну, я вставлю просто сюди цей аніматик, ви можете самі подивитися, хто не бачив, типу, не буду спойлерити, а хто бачив, типу, розуміє, що там в кінці сталося. І воно мене надихнуло зробити свій аніматик. Я зробив лише розкадровку, яку десь похерив, я не знаю, де вона, я не можу її ніде знайти, про свого Женю. Але там було про куріння і алкоголь. Типу, це було завдання в школу зробити розкадровку для чогось. Я хоч, типу, там, я пам'ятаю, що там була проблема, що, типу, неприйняття однолітків, я теж не курю і не п'ю, і, типу, теж інші дивуються <laughs> тому, що я не п'ю. Ладно, ще не курю, але те, що я не п'ю. Вирішив ось це показати в тому аніматіку, де Жені стало від цього всього погано. І він там потрапив в лікарню. Але, типу, більш воно, ну, типу, навіщо? Тоді я, коли робив ці всі проекти, я не розумів, навіщо. Воно просто є, але, типу, ну, це не, насправді не те, що я б хотів бачити. В якийсь момент я зробив з Жені асексуала, не розуміючи прикола. Ну, типу, мені просто хотілося зробити хоч якогось персонажа асексуалом, тому що в мене є бі, геї, лесбійки, але асексуалів немає. Ну, і на цьому все. Я до цієї теми не повертався якийсь час. Я взагалі не розумію, яким чином я, ну, типу, про це все дізнався і почав на рахунок цього паритися. Мій рдужний мозок не дає мені згадати. Тому я не можу сказати, в який момент я такий, ну все, мені точно треба робити мальопис про асексуальність.
Бо я можу лише розповісти, як в 20-му році я почав розуміти, що I'm bi, але за асексуальність, ну, типу, це лише, так би мовити, недавно. І лише півроку тому я почав більше досліджувати цю тему. Я нарешті написав сценарій мальопису. Ну, типу, у мене є повністю відписаний <laughs> в замітках в Телеграмі сценарій. Я передивився, я його почав в лютому цього року. Да. І тільки зараз я закінчив <laughs> перший розділ. Так і хочеться розповісти про мальопис, але я тупо не знаю, що мені розповідати. Бо відео вийде взагалі на 5 хвилин, де я розповім, що вау, у мене вийшов мальопис, він про це, і все. А мені якось хочеться розкрити більше цю тему, хоча було б непогано розкрити більше цю тему в самому мальописі, ніж в моїй балаканині. Прописувати краще цей мальопис, розуміти, як мені його писати і тому подібне, переживання і, типу, для себе краще розуміти, як зображувати ті чи інші сцени. Цим я і займався ці півроку. Ну, писав сценарій до мальопису, малював цей перший розділ. І, типу, я зміг зрозуміти, хто я є і чого я хочу. Ну, звісно ж, зараз мене знову почало накривати і все знову почалось спочатку. Я вже просто зневірився. Знову. Ну, типу, це кожен рік в мене так весною все гаразд, соціалізація є, літо, все чудово проходить, осінь накриває, все забувається, всі кидають і все починається спочатку. Я не знаю, що я є, що я хочу і тому подібне. Тому я спробую хоча б забити болт на соціалізацію і поглинутися в малювання мальописів. Бо я маю дуже великі плани на це все, я хочу займатися мальописами. Пастельна хвороба – це не останній проєкт, який я хочу зробити. Хоча до цього я робив Мдіс, я все ще не закінчив сценарій до нього, там лише початок написаний. Ну і плюс, звісно ж, як я і казав в відео про Світконіс, це про про просування української культури в своїх мальописах, бо поки що, звісно ж, мені треба відмалювати все українською, а потім, якщо воно зайде людям, то і зробити англійською. Тому що, знову ж таки, про асексуальність контенту дуже мало. І в Твіттері зараз борять асексуалів, що найсмішніше, просто найкраще, коли, ладно, коли тебе не приймають не, ну, типу, гетероциси, окей, ладно, ну, типу, їм не зрозуміти. Але коли тебе починають бороти твої ж люди, ну, які б мали бути твоїми людьми, це максимально смішно. Усі посилання на канал з мальописом, ну, і коли опублікують мій мальопис на Мроко, залишу посилання на нього. Я, може, ще є якісь сайти, де можна опублікувати свій мальопис, то, коротше, все буде в описі. Ще плюс я хочу займатися іграми. Ну, коротше, грати в ігри. У мене вже деякі ігри з вебкою є на каналі. Хоча б надіюсь, що я їх до цього моменту вже змонтував. Коротше, переходьте в опис, дивіться, підписуйтесь на інші мої соцмережі. Я хочу вмерти. Сподіваюсь, я зможу взяти всі свої сили, яких і так майже немає, і почати знову займатися Ютубом. До наступного відосу через 2 місяці.